Дай вам Боже щастя і здоров'я, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Цікаве і важливе питання від вас маю, і я думаю, що дуже цікава тема. Чому зажиріли помідори? Що це таке ожиріння помідорів? От, правда, здавалося би, таке слово і до рослини е, ми його відносимо. Так, давайте по порядку. Чому жирують помідори, огірочки і перці, і баклажани? Почнемо з найпростішого. Жирування – це щось зайве. От, так само воно може бути і в рослин. Е, від чого воно починається і коли воно починається? Шановні мої глядачі, маємо гарну розсаду, чи свою, чи придбали на ринку. Висаджуємо ми її на грядочки, в парники, в короби, в теплицю. І починаємо підживляти, підгодовувати нашу розсаду для того, щоб вона гарно пішла в ріст. Чим підгодовуємо? Найпростіший спосіб – це, звичайно, що трав'яний настій або розчин курячого посліду. В нас оце все гарно переброджує. Ми маємо чудову органічну азотну підживку. Це просто чудо-коктейль для того, щоб наші рослинки пішли в ріст. От саме оце добриво на початку росту наших рослин дуже і дуже важливе, дуже корисне і вкрай необхідне. Це азот, це натуральний азот у хелатній формі. Тобто в тій формі, яка найлегше і найкраще засвоюється нашими рослинками. Так, які пропорції? У мене лійка на десять літрів. Вода відстояна, тепленька, прогріта на сонечко, вода з бочки. Ніколи не беру воду одразу зі скважини, вона холодна. Це може спричинити хворобу наших рослин. Найперше підживлення – це тоді, коли рослинки я висадила на грядочки і бачу, що вони прижилися. Переважно це восьмий, десятий день після висадки розсади. Рослинки прижилися, видно, що всі листочки піднялися, що починають всередині рослинки прокльовуватися молоденькі листочки. Листочки не прив'яли, рослинка жива, зелена. От саме тоді я перший раз підживляю азотним органічним добривом. десять літрів води, пів літри настою оцього. Чи трав'яного, чи розчину курячого посліду. У мене, до речі, тут все разом. Тут і кропива, і курячий послід, і бур'яни різні, тут все разом перебродило. десять літрів води, пів літри настою азотного. Поливаємо під кожну рослинку. Які рослинки поливаю таким розчином? Всі підряд, які тільки висадила. Всі підряд рослини. От, проливаю приблизно пів літри розчину під кожну рослинку. Проходить вісім-десять днів, роблю другу підживку.
Для другої підживки я вже даю на дванадцять літрів води одну літру готового перебродженого розчину. Також проливаю під рослинки. Знову ж таки, від пів літри до літри розчину під кожну рослинку, в залежності від того, яка, яка завелика рослина. Під менші рослинки менше, під більші рослини наливаю більше розчину. Після кожного підживлення обов'язково добре проливаю водичкою. Води наливаю багато. У нас дуже давно не було дощу. Подивіться, земля дуже суха. Бачите? От, земля дуже суха. Тому полив дуже важливий. Щоб рослини були здорові, гарно розвивалися, дуже важливий полив. Скільки азотних підживок потрібно зробити рослинам за сезон? Ну, я маю на увазі за час їхнього росту, отакого, поки вони почнуть, півень мій вітається, голосистий, поки рослини вже почнуть родити, поки почнуть давати урожай. Подивіться, зазвичай у мене дві або три. Це залежить від того, як виглядають мої рослинки. Давайте по порядку, давайте почнемо з помідорів. Ось такі помідори, найменші, бачите, вони ще дуже маленькі. Отаким помідорам ще потрібна азотна підживка. Ось, от, бачите? Їх потрібно розігнати в рості, їм потрібно допомогти наростити гарну кореневу систему, сформувати гарне міцненьке стебло і наростити гарне зелене листя. Такої самої підживки потребують і оці огірочки. Подивіться, бачите, рослинки ще молоденькі. От, от, подивіться, рослинки тільки-тільки починають розростатися. Для них також дуже важлива азотна підживка. От подивіться, бачите, як вони в мене зараз виглядають? Ось. Такої самої азотної підживки потребують ще і оці перці. От подивіться, бачите, ось таке стебло, отака висота рослинки. Молоденькі листочки якраз прокльовуються всередині рослинки, їм також потрібен азот. І ще давайте глянемо баклажани. Баклажани у мене ростуть в теплиці. Так, подивіться. От, гляньте, які баклажани, бачите? От, вони якраз тільки-тільки починають активно розростатися. От. Таким баклажанам також потрібна і важлива азотна підживка. Ну, а тепер давайте поговоримо про те, що таке ожиріння рослини. Особливо жирують помідори. От, е, це, це та рослина, яка дуже пишна, дуже розлога і майже не має цвіту. Спочатку це радує, але потім це насторожує, тому що ми бачимо, що цвіту нема. Коли ми висаджуємо розсаду на грядочки, звичайно, що хочемо, щоб вона якнайкраще прийнялася, якнайшвидше почала рости, щоб помідорки росли гарно, огірочки, баклажани, перці, щоб все добре розросталося.
От, і саме тоді ми можемо нашкодити нашій розсаді. Ми її починаємо загодовувати. І загодовувати саме азотними добривами. Тому що азотні добрива, вони чудово стимулюють ріст розсади, вони дуже гарно допомагають розгалужуватися кореневій системі, а ще вони допомагають зміцнити стебло і наростити пишну зелену масу. Ось такі красиві зелені листочки. Розумієте? Що робити? От коли я припиняю азотні підживки для своєї розсади. Так, знову ж таки, давайте по порядку. От, давайте подивимось на оці помідори. Оцим помідорам азотної підживки я вже не роблю. Як знати, коли її варто припинити? Подивіться, помідори вже починають закладати цвіт. Ось він, ось, ось, бачите? Ось, от, цвіт. Бачите? Ось. Такі помідори вже можна починати формувати, забирати нижнє листя, прибирати зайві пасинки, залежно від сорту помідорів і від характеристик того чи іншого сорту. Рослини у мене різні, тому я вам хочу показати на прикладі ще інших рослин. Так, для прикладу, для прикладу, оці помідори всі я ще підживлятиму азотом. Бачите, тут ще ніде цвіту нема. От, це кажу, це залежить від характеристик сорту. Бачите? Тут ще цвіту нема. Ще одну підживку азотну їм можна дати. От, оцим обов'язково треба давати азот. Бачите? Вони ще дуже маленькі. Ось, подивіться, як гарно видно. Бачите? Помідор гарно пішов в ріст. Ось, закладає вже цвіт. Все, азоту йому вже не треба. Вірніше, азоту йому, якщо і треба, то не в такій великій кількості. Для рослин азот завжди буде важливий, тому що вони ростуть, а азот допомагає рослинкам гарно рости, але не в такій кількості. Азотний розчин для підживки таких рослин робимо слабенький. Лійка води, десять літрів води і одна склянка настою курячого посліду. І цього буде достатньо раз на чотирнадцять днів. Тобто підживляємо щедро азотними добривами до тих пір, поки наші рослинки починають закладати цвіт. Все, ми вже їх розігнали в рості, вони закладають цвіт, більше так багато азоту їм не потрібно. Це ж саме відноситься і до огірочків. Подивіться, бачите, оця рослинка ще маленька. От, гляньте, але тут же є завість, і тут же є маленькі огірочки. Ось, ось вони. Азотну підживку роблю дуже-дуже слабеньку. Раз на чотирнадцять днів. десять літрів води і склянка азотного добрива. Цього буде достатньо.
Так само в коробі у мене є такі огірочки, які вже зав'язують плоди, які вже мають цвіт і зав'язують плоди. От подивіться на оці рослинки. Бачите, тут зовсім інший сорт іде, ніж оці. Оці менші, оці трошечки більші. Подивіться, рослинка має вже зав'язь. От, такій рослинці багато азоту вже нашкодить. Сюди вже сильної азотної підживки не потрібно давати. Лише слабенький розчин, отак як я казала, лійка води і склянка трав'яного настою. Деяким рослинам достатньо і однієї-двох підживок для того, щоб гарно піти в ріст. От, деякі потребують більшої кількості підживок, часом дві-три підживки роблю. Від чого це залежить? Ну, я так думаю, що скоріше за все від характеристик того чи іншого сорту. Високорослі помідори потребують більше підживки, щоб їм розігнатися, щоб вирости. Низькорослі помідори трошечки менше. Тут у мене вже індивідуальний підхід до кожної рослинки. Коли йду з лійкою, в якій є добриво, от, підливаю, а оцю рослинку, де є цвіт, пропускаю. Тут же добрива азотного не лию. Як бачите, це зовсім не важко. І повністю припиняю підживлення азотними добривами рослинок тоді, коли вже закладені плоди, коли вже є маленькі помідорки, маленькі перчики, коли добре видно огірочки, от тоді вже азоту я не даю. Роблю перерву на досить таки тривалий термін. Коли поновляю, скажу пізніше. Покажу свої рослини, обов'язково розкажу про те, коли я знову відновлюю азотні підживки для своїх рослин. І для того, щоб наші рослинки гарно зав'язали плоди, гарно наливали плоди, їм потрібен кальцій, фосфор, калій і залізо. І такими речовинами їх дуже гарно збагачують біодобрива. Ну і ще окремо хочу розказати про біодобрива, про біопрепарати. Шановні мої глядачі, багато хто мені пише про те, що підживляє лише ростконцентратом, для прикладу, або хелпростом, тобто біодобрива на основі живих бактерій. Це все дуже добре, але вони також є різні. Придивіться, будь ласка, до характеристик. Все чітко написано на упаковці, на пляшці. Гляньте, тут також різні формули. Подивіться, для прикладу, той самий ростконцентрат. Він є різний, з різною формулою. Подивіться, оцей універсальний ростконцентрат, бачите, ось цей, має загальну формулу. Тут всього в міру. Тут є азоту п'ять, фосфору п'ять, калію п'ять. І написано всі фази вегетації. Тобто, починаючи від росту маленької розсади до самого кінця, ми можемо до, до закладання і формування плодів, і під час достигання плодів ми можемо оцей ростконцентрат використовувати. Оцей же ростконцентрат називається налив плодів. Бачите, тут менша кількість азоту, але більше фосфору і більше калію. Саме те, що вкрай необхідно нашим рослинам тоді, коли наливаються плоди. Тут чітко написано налив плодів.
Біодобрива також є різні, з різною кількістю, з різним вмістом тих чи інших. До речі, ще є синя пляшечка ростконцентрату, зараз я її не маю. Там ще інша формула. От, там, якщо я не помиляюся, найбільше азоту. Тобто оця цифра перша набагато більша, набагато вища. От саме таким е, добривом почина... підживляємо наші рослини на початку росту, а потім все, ми вже такий ростконцентрат не використовуємо. Дивимось на оці препарати. Тут також все чітко написано. Якщо тут навіть і не вказано, скільки тої чи іншої речовини, звертаємо увагу на характеристики, коли ми використовуємо те чи інше добриво. Подивіться, якщо на пляшці написано «стимулює і покращує ріст рослин», тобто це початкова стадія, це перші підживки, перші обробки. Бачите? Ось. Далі. От подивіться, бачите, тут же написано про калій, тут же написано про те, що підвищує врожайність і якість продукції. От, ще одне добре. Подивіться, звертаємо увагу на характеристики. Мобілізація фосфору і калію і фіксація азоту. Що означає фіксація азоту? Тобто азот вже в рослинах, він там закріпився, а тепер рослинку потрібно збагатити фосфором і калієм. Ось вам і чітке пояснення того, яке добриво коли треба використовувати. Шановні мої глядачі, насправді це все дуже просто. Нічого складного тут нема. Навіть при використанні біодобрив, біопрепаратів все дуже просто. Впевнена, що багато хто з вас знає ще оце добриво. Це хелатин. Хелатин універсал, саме для листового живлення рослин. Ось подивіться, знову ж таки, на упаковці чітко написано, коли ми його використовуємо. Уповільнення, зростання і цвітіння рослин, рослин, ознаки хлорозу. Хлороз – це коли прожилки листочків стають світло-жовтими, блідніють, коли листочки блідніють. Оце і є перша ознака хлорозу, тобто брак заліза в рослинах. Далі, посилене опадання листя, зав'язі і цвіту. От коли це відбувається? Коли дуже сильна спека. От, бачите? Шановні мої глядачі, добрив є багато, вибір є великий. Звертаємо увагу на інструкцію. Там дуже чітко вказано, коли, при якій проблемі і на якій фазі розвитку і росту нашої рослини нам потрібно використовувати те чи інше добриво. І тоді і наші рослинки будуть здоровими, і подарують нам гарний і щедрий урожай. Якщо ви бачите, що ваші рослинки жирують, особливо помідори, що кущі дуже розлогі, дуже пишні, стеб, стебло широчезне, що багато дуже пасинків, припиняйте азотні підживки повністю. Обережно видаляйте зайве листя, але не все за один день, за один раз, а по два, по три листочки. Дивіться на, на розмір куща, тому що якщо багато забирати листя одночасно, це також може нашкодити рослині. Найкраще це робити пізно ввечері.
Два листочки прибрали, пройшло два-три дні, ще два-три листочки прибрали. От, дивіться, як розростається ваш кущ. Забирайте лишні пасинки. Звертайте увагу на характеристики сорту. Є такі сорти, що не потребують пасинкування, є такі, що формуються в одне стебло, в два стебла. Детальніше про це я постараюся розказати в своєму наступному відео. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам, хай ваші рослинки вам гарно ростуть, хай ваша праця буде легкою, радує вас гарними результатами і хай все у вас буде добре. Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі.